Всім привіт! У нас сьогодні сонечко, морозець впав, сонечко вийшло, настрій піднявся. <laughs> Да? Краса. Ми їдемо по ці, по гілки козам та кроликам наламати треба. Бо знову ночі мороз, а там потім на кінець неділі теж мороз. Знов такий, поки такий день, то треба десь чухнуть з хати під любим предлогом. <laughs> Ні, ну гілки нам треба, бо вже закінчилися. То треба гілочки. А вона така краса. Не знаю, напроти сонця я нічого не бачу. Чи видно щось, чи не видно щось. <laughs> Нічого не видно. Чи щось видно, чи ні. <laughs> Зранку вже і дощ був, і сніг потім йшов, а це вийшло сонечко. Тепленько так пригріває. Класно. А тут дорога і не розтаяла, да? В снігу. Санки можна цеплять і кататися на санках. Ой, тільки чогось вона така грязна. <laughs> Трохи снігова баба. А я вже зранку все перемила, передраїла, холодильник поприбирала, друге прання поставила на сьогодні аж двох годин світло вимикать почнуть. Та краса така. І світло на півдня є, настрій піднімається. І тут ще й сонечко вийшло, да?
Є таке діло.
То трохи наче оживаєш. Хтось їздив, да? Заїжджав. А слідів скільки тваринок. Ти туди далі їдь. Там, де ото та повалена, то то ця повалена, але ми тут уже обламували. Туди далі. Щоб не тягатися з мішками. І тут ми все обламували, де повалено. Проїдеш чи ні? Не задінеш? Та ні. Отаких теж сухих ламаємо з цього, з дуба. Кози гарно їдять.
Так, ну тут десь.
Мені потім і розвернутися було як. Чи далі ще туди?
Та туди далі там є де розвернутися. Ось такі є де розвернутися. Давно ми не були в лісі, щоб був сніг, да?
Угу.
По снігу тут воно десь ставай, якраз задки сюди здасиш, або сюди заїдь, ось. Тим здаш, та й розвернешся. Отак. І все. О, краса. А повітря яке. А тут холодніше, да?
Та да, є тут тоді.
Холодніше. Холодніше. Вона така сосна. <clears throat> З валінами теж там ламали. Ми приїжджали вже не раз приїжджали, колись по дощу приїжджали, просто не знімала. Кайф. Чуєш, музика грає?
Угу.
При долині. Сьогодні субота, може хтось і виїхав на цей, на шашлики в зимовий ліс. А що воно тепленько так? Що це?
Зайці бігали.
Зайці?
Да.
Бігали. Бігали.
Оце лисичка йшла.
Оце?
Да, оце.
Зараз щось наламаємо. А ми туди далі ніколи не проходили. Давай пройдемо. Тут хтось уже пиль.
Щоб далі було мішки нести.
Ну просто подивимось.
Да.
Глянь, тут такі молоденькі. Да?
Угу.
Зовсім. Ми щось сюди ніколи не ходили. Глянь, які тут гарні такі сосни. Така гілка, да?
І тут ось такі невеличкі, молоденькі. Прям такі пухнасті. Прикольно. Я ж кажу, ми сюди щось ніколи і не ходили.
Ну,
А?
сліди якісь ті собаки, ті здорові.
Класно. Ми завжди отам з краю заїжджали, дуже рідко. А так і не ходили. Вон там такі повалені. О, тут вообще, гля, як класно. Диви, да?
Угу.
Такий густий, який класний. Така велика сосна. Товста така. Тут аж темно так. Прикольно. Прикольно. Там такі маленькі, молоденькі. Є. Ось пиляє. А пахне тут так соснами, да? Диви, як тут. Сюди далі можна йти, йти. А тут такі ось гарненькі. І вже хтось зрізав, гля, зламували, зрізали. Такі ось гарні. Які ялиночки. Гарно. Прям гарно. Да буде сюди по гриби приїхати якось, да?
Та да, тут є де розігнатися.
Ага. По походить. Ось глянь, яка, яка гарна.
Угу.
Нарядить таку ялиночку прям в лісі. Щоб тільки не зламали, бо бачу, багато поламали. Воно прям по, по, поламали ялинок.
А ця ось така покручена, глянь, яка. Класно. Класно. І тут такі ось. Це ж я вам покажу, тільки не приїдьте і не ламайте. А то вічно покажеш, потім приходиш. Ну, тут і так пообламували. Так поламали. Гарні теж такі. Теж такі. Гарні. О, ось можна цей наламати, диви, зелена. Це ж хтось пиляв, мабуть.
Тянуть пів кілометра до машини, то краще там наламати.
Ось така зелененька. Чи вона буде пропадати, так хоч користь принесе. Давай я наламаю, воно не таке і важке. Вона зелененька, вона свіженька. Я ж кажу, це ж... Ага, ось, о, глянь. Бач, це ж хтось у нас спилював собі ялинку, та й викинули. Пиляли, пиляли, глянь, яку дебелу спиляли. Верхівку тільки забрали, а це все повикидали.
Вершечок забрали.
Ага. Да. А гілки повикидали. Не ламається, да? Повалених ялинок повно. Не ламається?
Ні. Вона прив'яла.
А. Коля каже, у мене ж сікатор є, що я, каже, мучаюся. Ламається вона. Тільки що в руки холодно. І чого вона буде тут сохнуть, пропадати, так? Хоч кози та кролі сидять. Зелена така. Зелененька. Угу. Не ламається. А ця ламається.
Туди зайду.
Холодно в руки. Ах.
Класно йдеш, так сніг хрипить, да? Під ногами сніжок. Соснами пахне. Краса. Мішочок нарізали. Зараз там ото де поваліна ще наріжемо. Потім дубових. Такі вони з листячком. Кози хорошо їдять. Та й додому. А сиро так тут прохолодно в лісі. Нічого, зато гарно. Ось я теж верхівку спиляли. Щось не сподобалося. Ялиночка, хоча ж гарненька така. Ось спиляли і кинули. Ну, пообламую, гілки заберу. Гарна така. Чого кидати? Чого вообще пилять? <laughs> Як уже спиляли, то чого кинули? Пообламую. Заберу. Ось яка впала. Це ми тут ламали вже не раз її. Вона така здорова одломилася гілка. Так. Ламати. Такі гілочки можна. Пахне. Пахне. А, прям так пахне. Кайф такий. А, невдобно. Вимкну. А, так її теж пиляли, вона не отломалась, її пиляли. Її пиляли. Я ж бачу, що це свіженька, наче такого не було, бо ми пообламували, ми тут вокруг ходили. Наче свіже. Це щось залазили, мабуть, спиляли. Я мішочок наламала. Ой, пролізти тут якось. І це ще один доламаємо і цей. І досить. Три мішка. Тут ось ще можна поламати. Тоже така зелененька.
Все. Гарна така. Ой. Ще не долізу. До нього. Ану. Я не, не долізу.
Що, що той мішочок не ложиться?
А він повний.
Трамбовувала?
Да. Наскільки могла, стільки трамбувала. І такі тоненькі з дубів. Кози уплітають їх. Такі, а там, та багато їх тут таких їдять, віники такі. Дубові яблука. Багато так. Минулий раз вони такі жовтенькі були, це вже попримерзали. Ми ще раз розламували, дивилися, жива муха в них чи ні. Скільки шишок. Все, наламали трошки. Додому. Гарно, звісно, тут. Просто гарно.
Як я обожнюю таку смолу гризти. Хто ще любить? Не люблю з фруктових дерев, а люблю такі сосни, смолу цю жувати. Де знаходжу це, наламую собі, забираю, потім хожу, жую. Все, походили, погуляли, і сюди сонечко добралося. Так тепленько пригріває, так класно. Повітря таке чисте, так соснами пахне лісом. Вообще кайф такий. Заряд на цілий день, да?
Угу.
Енергії получили і гарного настрою. Все, їдемо додому. Вам кажу всім пока-пока. До наступного відео.